Дорогі краяни, дорогі краяни із країв далеких і не дуже, що прибули на цей безпрецедентний за своїм значенням і за своїм масштабом фестиваль. Дорогі мої львів'яни, сто років розкидала нас наша історична недоля по різних закутках земної кулі. І ось сьогодні ми нарешті маємо можливість зібратися так масово на тому благословенному куточку нашої Галичини, який історія вдруге дала право стати П'ємонтом України, стати основою українського національного відродження. У нашому знаменитому